Працівники приватного підприємства «Курінь» традиційно готуються до Великодня. Побілили бордюри на прибудинкових територіях, дерева, миють під'їзди. Як от, наприклад, пані Надія, котра вимиває все дуже старанно, аби підтримати затишок і охайність під'їзду. За свою працю багато не вимагає.
Дуже хочеться, щоб люди цінували нашу адську працю.
Також за адресою Верхньолісна, два здійснюють плановий ремонт під'їзду. Тут уже покрашені панелі, ще залишилось привести до ладу перила та покрасити двері та вікна.
Дуже хочеться, щоб цінували нашу працю і щоб подобалося людям все, щоб людям було добре.
Також працівники приватного підприємства «Курінь» ремонтують дах за адресою Кузовкова, чотири, а на Академіка Корольова, сім виконують заявку щодо заміни стічної труби, через несправність котрої з'явилась сирість в декількох квартирах. Всі роботи виконують вчасно та якісно, отож і звертаються до мешканців з великим проханням.
Своєчасно платіть квартплату для того, щоб ми е, могли робити і поточні ремонти, і вбирати, і виконувати всі ваші побажання.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.